Чекати. Зараз розкажемо вам про важливі новини, зокрема про те, що відбулося напередодні у Києві, адже у нас був великий візит вперше з моменту затвердження пакету допомоги на більш ніж 60 мільярдів доларів від Сполучених Штатів Америки. Завітав до нас Ентоні Блінкен. Він приїхав в Київ на фоні наступальних дій ворога на Харківщині. І американці вже назвали це знаком солідарності Сполучених Штатів Америки з Україною. Держсекретар США пообіцяв надати більше військової допомоги нам, яка, за його словами, має змінити ситуацію на фронті. Пріоритетною ж темою зустрічі Ентоні Блінкена із керівництвом України стало підсилення протиповітряної оборони нашої держави. Володимир Зеленський підняв питання також і надання засобів ППО для Харкова та області. Зазначив, що для захисту міста і області потрібно дві системи «Петріот». Зустрівся держсекретар з міністром також закордонних справ України і Дмитром Кулебою, і прем'єром Шмигалем. Серед тем захист був неба, надання допомоги на суму 400 мільйонів доларів та конфіскація російських заморожених активів. Побачимо, як це було.
There's one more crucial step that we can take, making Russia pay for Ukraine's recovery and reconstruction.
Є ще один важливий крок, який ми можемо зробити – змусити Росію заплатити за відновлення та реконструкцію України. Росія повинна і має заплатити, щоб відбудувати те, що зруйнував Путін.
What Putin destroyed, Russia should and must pay to rebuild.
Цього вимагає міжнародне право, і це те, на що заслуговує український народ.
What international law demands, it's what the Ukrainian people deserve.
Наш Конгрес дав можливість конфіскувати російські активи, і ми використаємо це.
Our Congress has given us the power to seize Russian assets in the United States.
Ми працюємо з нашими партнерами з Великої Сімки.
We intend to use it. We're working with our G7 partners to see that Russia's immobilized sovereign assets are used to remedy the damage that Putin continues to cause.
G7 може розблокувати мільярди доларів і надіслати потужне повідомлення Путіну, що час не на його боці.